Псалом 148. Алилуя! Аггея і Захарії. Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі Його ангели, хваліть Його усі Його сили, хваліть Його сонце й місяцю, хваліть Його усі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що над небесами. Хай хвалять Господнє ім'я, бо Він сказав, і вони з'явилися, заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків, видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії й усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, ви, що виконуєте Його веління, гори й усі узвища, плодоносні дерева й усі кедри, звірі й уся худоба, плазуни й крилаті птахи, царі землі й усі народи, вельможі й усі судді землі, хлопці й дівчата, старші разом із молодими. Хай хвалять Господнє ім'я, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі й на небесах. І Він підійме силу свого народу, хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього.
Євангеліє від Івана, розділ 8. Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: Ніхто, Господи.
А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую. Іди й відтепер більше не гріши. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Однак фарисеї йому сказали: Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим. У відповідь Ісус сказав їм: Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець. Тоді запитали його: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця. Ці слова Він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус: Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я іду, туди ви не можете піти. Тож юдеї міркували між собою, чи сам себе він не вб'є, коли каже: Куди я іду, туди ви не можете піти. А він говорив їм: Ви здолу, я звисока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: Хто ти? Сказав їм Ісус: Я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби.
Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: Знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога. Сказав їм Ісус: Якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави, є той, хто шукає і судить.
Знову й знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому: Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали, ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив і зрадів. На це юдеї йому сказали: Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: Знову й знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.
2 Самуїла, розділ 23. Ось це останні слова Давида. Вірний Давид, син Єссея, і вірний чоловік, якого Господь поставив на помазанника Бога Якова, і гарні псалми Ізраїля. Дух Господній заговорив у мені, і його слово на моєму язику. Говорить Бог Ізраїля, мені сторож Ізраїля сказав: притчу скажи, як в людині зміцните страх Божий, і в ранішньому Божому світлі нехай зійде сонце, ранок не перейшов від світіння із дощу трави із землі. Чи не так мій дім із сильним? Вічний заповіт мені поклав, приготовлений в усьому часі, стережений, бо все моє спасіння і все бажання, бо не проросте беззаконний. Усі вони, як вигострена тернина, бо не будуть забрані рукою, і муж не трудитиметься в них, і повне заліза та дерева списів у вогні горітиме, будуть спалені своїм соромом. Це імена витязів Давида. Євостей, ханаанець, є володарем третини, а Дінон, асонеєць, цей витягнув свій меч проти 800 ранених за раз.
І з ним Елеазар, син його дядька, син Сусіта між трьома витязями. Він був з Давидом в Серрі, і коли кепкував він з филистимців, там зібралися на війну, і пішов муж Ізраїля. Він устав і побив між филистимцями, аж доки не втомилася його рука, і прилипла його рука до меча, і вчинив Господь велике спасіння в той день. І народ сидів за ним, щоб тільки пограбувати. А після нього Самея, син Аси, Арухей. Филистимці зібралися до Тирії, і була там частина поля, повна сочевиці, і народ втік сперед обличчя филистимців. Він став посеред частини, спас її і побив филистимців, і Господь учинив велике спасіння. І зійшли троє з 30, і прийшли в Касон до Давида у печеру Одоллама, а полки филистимців отаборилися в долині Рафаїма. Давид тоді був у твердині, а табір филистимців тоді перебував у Вифлеємі. І зажадав Давид, кажучи: хто мене напоїть водою з криниці, що у Вифлеємі, що в брамі? А тоді табір филистимців був у Вифлеємі. І пробилися три витязі в табір филистимців, і набрали води з криниці, що у Вифлеємі, яка біля брами, взяли і прийшли до Давида. Та він не забажав її пити і вилив її Господу, кажучи: змилосердься наді мною, Господи, щоб я це не вчинив. Хіба питиму кров мужів, які пішли з небезпекою для їхніх душ, і він не забажав її пити. Це вчинили троє сильних. Авесса, брат Йоава, син Саруї, він володар між трьома. Він підняв свій спис проти 300 ранених, і йому ім'я між трьома. З тих трьох він найславніший, і став їм за вождя, та до перших трьох не дійшов. Ванея, син Йодая, він муж із численними ділами з Кавесеїла. І він побив двох синів Аріїла Моавського. Він прийшов і побив лева посеред рову в сніжний день. Він побив чоловіка єгиптянина, гарного мужа, а в руці єгиптянина спис, наче дерево драбини. І зійшов до нього з палицею, і вихопив списа з руки єгиптянина, убив його своїм власним списом. Це вчинив Ванея, син Йодая, і йому ім'я між трьома сильними. З трьох славний, та до перших трьох не дійшов, і поставив його Давид собі за вісника. Ось це імена витязів царя Давида. Асаїл, брат Йоава, цей був між 30, і Елеанан, син Дудія, його родича у Вифлеємі, Самай, Арудеєць, Еліка, Ародеєць, Еллис, Фелотієць, Ірас, син Еккаса, Текоєць, Авієзер, Анатотець із синів Асотіта, Селмон, Аоїтець, Моорей, Нетофатієць, Ела, син Ваани, Нетофатієць, Еттій, син Ріви з Гаваета, син Веніаміна, Ванея, Фаратонієць, Урія з Нахалігеї, Авіїл, син Аравотита, Азмот, Варсамієць, Еліасу, Салавонієць, сини Ясана, Йонатан, Самма, Ародітець, Ахіян, син Сарада, Араурієць, Аліфалет, син Асвіта, син Маахатія, Еліяв, син Ахітофела, Гелонієць, Асарай, Кармілієць, Фараї, Ерхієць, Ігаал, син Натана із Сили, син Гаддія, Еліє, Амманієць, Гелорей з Вірота, що носить зброю Йоава, сина Саруї, Ірас, Єтіреєць, Гарив, Єтіреєць, Урія, Хеттієць, усіх 37. 2 Самуїла, розділ 24. А Господній гнів продовжував палати в Ізраїлі, і підбурив у цьому Давида, закликаючи: «Іди, перерахуй Ізраїля і Юду». І цар промовив до Йоава, начальника війська, який був з ним: «Обійди всі племена Ізраїля від Дана і до Версавії, і перерахуй народ, і знатиму чисельність народу». А Йоав сказав цареві: «І нехай додасть твій Господь Бог до народу, скільки їх є, і скільки їх є стократно, і очі мого володаря царя бачать. Навіщо мій володар цар бажає цієї справи?» Та слово царя взяло верх над словом Йоава і над словом вождів війська. І вийшов Йоав і вожді війська перед царем перерахувати ізраїльський народ. І перейшли Йордан, і пішли до Ароїра з правої сторони міста, що посеред долини Гада і Елієзера, і пішли до Галаада та в землю Тавона, що є Адасай, і пішли до Данідани і Удани, обійшли до Сідони і пішли до Мапсара Тирського, і до всіх міст Евейця і Ханаанця, пішли на південь Юди до Версавії і обійшли всю землю. А по закінченні 9 місяців і 20 днів вони прибули в Єрусалим. Тоді Йоав передав кількість перепису народу цареві, і було Ізраїля 800 тисяч військових мужів, які носять меч, а мужів Юди було 500 тисяч військових мужів. І серце Давида вразило його після того, як перелічив народ, і промовив Давид до Господа: «Згрішив я сильно тим, що я вчинив.
Тепер, Господи, відніми беззаконня Твого раба, бо я дуже нерозумно вчинив». І встав Давид вранці, і було Господнє слово до пророка провидця Гада для Давида, кажучи: «Піди і скажи Давидові, промовляючи: Так каже Господь, три речі я можу навести на тебе, тож вибери собі одну з них, і вчиню тобі». І ввійшов Гад до Давида і сповістив, кажучи: «Вибери собі, щоб сталися, або найде на тебе 3 роки голоду у твоїй землі, або 3 місяці тобі втікати сперед твоїх ворогів, а вони будуть тебе переслідувати, або 3 дні буде смерть у твоїй землі. Тож тепер знай і дивись, яке слово відповім тому, хто мене послав». А Давид промовив до Гада: «Мені дуже тісно звідусіль, упаду ж у руку Господа, бо його милосердя дуже велике, а в руки людини не бажав би попасти». І Давид вибрав собі смерть. І були дні жнив пшениці, і Господь дав смерть в Ізраїлі від ранку аж до обідньої години, і почалася смертність у народі, і померло з народу від Дана й аж до Версавії 70 тисяч чоловік. І Божий ангел простягнув свою руку проти Єрусалима, щоб його знищити, і вблагали Господа за зло, і він сказав ангелові, який нищив народ: «Досить тепер, опусти твою руку». А Господній ангел був біля току Орни Євусейця. І промовив Давид до Господа, коли він побачив ангела, який убивав народ, і сказав: «Ось я згрішив, я пастир, який учинив зло, а ці вівці що вчинили? Нехай твоя рука буде на мені та на домі мого батька». І в той день прийшов Гад до Давида і сказав йому: «Піди і постав Господу жертовник на току Орни Євусейця». І пішов Давид за словом Гада, як і заповів йому Господь. А Орна виглянув у вікно і побачив царя та його слуг, які проходили перед ним. Тож Орна вийшов і поклонився цареві своїм обличчям до землі. І сказав Орна: «Як це, що мій володар цар прийшов до свого раба?» «Я прийшов купити в тебе тік, аби збудувати жертовник Господу, сказав Давид, щоби спинилася смертність народу. А Орна відповів Давидові: «Нехай мій володар цар візьме і збудує Господу те, що добре в його очах. Ось воли на всепалення, а колеса та знаряддя волів на дрова». Це все дав Орна цареві, і сказав Орна царю: «Твій Господь Бог нехай поблагословить тебе». Та цар відповів Орні: «Ні, я натомість за відповідну ціну таки викуплю їх у тебе для Господа мого Бога, і не приноситиму всепалення безплатно». І Давид придбав тік і волів за 50 сиклів срібла. Давид збудував там жертовник Господу і приніс всепалення та мирні жертви. А пізніше Соломон додав до жертовника, бо спочатку він був малим. І Господь вислухав землю, і забрано смертність від Ізраїля.